Українські добрі безпілотники продовжують атакувати на територію Росії військові об'єкти.
Но мы, наверное, поэтому настолько отличаемся. И, наверное, поэтому в России это никогда не поймут.
А я могу. Так, за інформацією телеграм-каналу «Маш», у Брянській області зазнав обстрілу радіозавод «Стріла» у селищі Суземка. Одночасно безпілотники атакували аеродром Ерефії в Ростовській області. Нагадаємо, що раніше в Брянській області Ерефії заявляли про масовану атаку дронів.
Ну, дивіться, знаєте, західні медіа стільки вже друкували про Україну, тільки нещодавно там, що там було стосовно, там різні кореспонденти, які там працюють суто англосаксонськими іменами, як, наприклад, пан Трояновський, який працював в Москві і так далі. Тобто ми повинні розуміти, що споплюжене, не споплюжене, ми повинні виходити з того, що чесні люди коштують дуже дорого. Так? У всіх є власне і видання теж. Є агенти впливу, є просто корисні ідіоти, є різні чутки і так далі. Чи ми повинні чітко і ясно розуміти просто прості речі, так? Що не треба покладатися на хто, що як будуть вирішувати. Бо навіть наші найближчі партнери будуть виходити з того, що їм зручніше, а не що Україні зручніше. Так? Знаєте, якби Ізраїль все слухав, що йому говорять з самого початку, і прийняв, що йому було зроблено, то країни б Ізраїль давно вже не існувало. Ну, вони ж не слухали, не слухали. Вони виходили так, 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 а потім ставили перед фактом. Бо світ побудований з середньовіччя, в принципі, нічого не помінялося. Полюбляють і поважають тих, хто може поставити себе класно на районі, якщо говорити так, крутих, крутих пацанів, які можуть сказати ні, але реалізувати це і мати внутрішній ресурс.
Поважають силу.
От що тут головне. Все в дійсності в цих стратегіях залежить тільки від однієї країни – України. Так? Перебудова економіки на військові рейки і перехід, знаєте, в асиметричну війну, вона повністю може змінити думку Вашингтона. Бо ви повинні розуміти, що, в принципі, Вашингтон і американці – це дуже ґрунтовні системні люди. Вони пишуть плани на будь-які події. Знаєте, я в одній книжці навіть, по-моєму, Фрідмана було написано, що навіть після Першої світової війни, коли американці воювали разом з британцями, з Антантою проти Німеччини, навіть на той час все рівно в Вашингтоні був план війни з Британською імперією через Канаду. Бо Канада була тоді Британська імперія.
Тобто вони всі... Це того, що вони всі сценарії розглядають, можливі і неможливі.
Звичайно, вони пишуть це, там вони обговорюють в тому числі. Ми повинні розуміти, що сценарій змінити, перевернути може тільки Україна. Бо якщо ми будемо і далі отак, знаєте, не виробляти зброю, Покладатися завжди на партнерів і так далі. Вони скажуть: шановні, ну це так не працює, тому що Захід же побудований на чому? На національному егоїзмі, організованості і прості формули. Ти сам собі допомагаєш і тобі допомагають. Якщо ти сам собі не допомагаєш, ну тоді ми по-іншому будемо вирішувати. От як це працює. От, знаєте, от я завжди тут цитую трампістів, але ви повинні розуміти логіку Заходу. Трампісти, вони чітко, грубо, але от логіку Заходу говорять. Як вони говорять, якщо Україна не робить власне ВПК і не робить власну зброю, значить українці не хочуть перемагати. Якщо українці не хочуть перемагати, чому американські платники податків повинні оплачувати війну, яка напряму їх не стосується? І знаєте, чому що у них аргумент наступний? Запитують, а у нас є якісь договори союзницькі з Україною? Як, наприклад, з Ізраїлем у них є, наприклад, да? З Єгиптом є, по НАТО є зобов'язання. От що ми повинні розуміти. Тільки власне зусилля, от ті тоді плани будуть зовсім по-іншому звучати. Скажуть, ну слухайте, це ж круті хлопці і дівчата, так? Їм треба допомагати більше. Тобто тут, знаєте, це, знаєте, як в техніці це називається позитивний зворотній зв'язок. Чим більше твоїх зусиль, тим більше тобі допомагають. Тоді питання буде не в F-16 там, а скажуть, чому ми досі F-35 їм не дали? Тобто ми оцю чітку логіку повинні розуміти, як можна це все поламати. Тому ВПК в першу чергу, а перехід в зовсім в іншу фазу війни проти Російської Федерації, тоді нам будуть допомагати. Ну от приклад з Чорним морем. От показово, як вже війна йде, так? Коли там пишуть різні видання, ну от там контрнаступ, не зелен. От Тімоті Снайдер правильно говорить, що значить не це. Дивіться, з Чорним морем то вирішили питання? При потенціалах просто несумісних, просто несумісних. Там наклепали тих дронів, там Малюк морський, зараз там що, Мамай,
Марічка.
там скоро Марічка буде, такі поетичні назви. Це взагалі така цікава історія.
Всі на М, бачите.
Да, чомусь жіночими іменами, це, до речі, традиція ще з Першої світової війни, чому завжди жіночими іменами називають зброю.
До речі.
Ну, питання не в тому. От СБУшники наштампували самі дрони, так, закошмарили Чорноморський флот. І тепер що дивіться, а зернова угода чомусь виконується так, як слід. І нам не потрібні посередники в вигляді Ердогану, який бере свій відсоток за те, що він буде вирішувати питання. А ви зверніть увагу, а скільки обстрілів тепер є з Чорного моря ракетами «Калібр»? Ну, просто піднімайте статистику і бачите, а що трапилось? Що це стало, як говорить в Луцьку, так?
А тому, що закошмарили, так, вдарили ще ракетами, ми бачимо, що вони просто загнали свій Чорноморський флот куди? В Новоросійськ, знищили 20% Чорноморського флоту. І що ми бачимо? Оце результативність, оце результат. І бачите, до речі, зверніть увагу, хто тепер готовий підписувати з нами меморандум по допомозі оцих, як гарантії безпеки у нас називаються. Британці. Чому? Тому що вони побачили, що є сильний партнер. Сильний партнер Україна. Вони можуть там надати кораблі, вони можуть дати навчання, але якщо ми беремо на себе відповідальність за безпеку Чорного моря,
Ну, британці нас майже з перших днів активно і сильно підтримували, коли взагалі було незрозуміло, чи вистоїть Україна.
так, в дійсності головним рушієм і лобістом були ще й в Вашингтоні навіть були британці. Тому що в дійсності Британія це відкрию вам таємницю, Британія це єдина країна взагалі Європи, яка щиро бажає розпаду Російської Федерації. Всі інші, ну, зі своїм інтересом, давайте будемо теж на це, тому що Чорне море їм теж цікаво, бо там енергоносії можна з Каспійського моря, контроль. Ну і ви повинні розуміти, Україна разом з Британією – це великий гравець. А Британія просто без України, ну це просто острів біля Європи. Так, колишня мають вплив і так далі, але ми повинні розуміти інтереси. І от зверніть увагу, коли ми вирішили оце питання власними ж силами, скільки ми чекали там конвої НАТО, які будуть, це, от тут от відповідь на питання ваше, плани і все інше. Коли ти ламаєш плани, коли ти показуєш силу, тоді до тебе починають зовсім по-іншому ставитись.
Це безумовно, я тут погоджуюсь з кожним вашим словом. Єдине, що от повертаючись до цього матеріалу політику, що вони змінюють концепцію від повної перемоги над Росією до там, можливо, переговорів. Окей. В нас концепція нашої перемоги, от за підсумками 23-го року, вона лишилася незмінною. Звільнення України аж до кордонів 91-го року військовим шляхом.
Ну, давайте так. Ну, знаєте, з концепція, знаєте, як в тому анекдоті, концепція ж може і помінятися.
От.
Так, ми повинні виходити. Знову таки, повертаємося, все залежить від України. От тут от чітко залежить від керівництва і політичного і так далі. Стосовно стратегії, ну вам ніхто цього не скаже, бо це військова таємниця, і слава Богу, і не треба базікати. От не треба, от, знаєте, багато говорити, як говорить пан Залужний, це все військова таємниця, її не треба тут перетворювати, бо це війна.